Одна людина загинула в Шаховому на Донеччині, ще одна поранена. По селу ворог завдав удару під ранок. Про це інформує поліція області. Атакував ще кілька населених пунктів. У Шаховому зранку побувала знімальна група Суспільного і подробиці розпитаємо в Андрія Крамченкова. Він зараз на прямому зв'язку зі студією. Андрію, вітаю. Розкажи, будь ласка, про наслідки атаки.
Всім привіт! Ми досі працюємо з Владом Уколовим в Шаховому. Тут російські військові нанесли вчора авіаудар фугасно-авіаційними бомбами з модулем планування і корекції. Сьогодні вночі два шахеди влучили по приватному будинку. Як пережили жителі цього села цю ніч, давайте послухаємо у прямій мові.
Раніше поменше було, а тепер обстріли дуже посилилися, і не просто дуже посилилися. На F P V повністю б'ють нас вже неділю, до цього не було. Тиждень-тиждень, от ми під обстрілами F P V.
Ну, вікна всі повилітали, двері повилітали, всі, все, все, що скляне, все порозбивалося, все полетіло, все вдребезги.
Ми привезли набори, в які входять дошки, ю ес бі, тарпаулін, тобто брезент, целофанова плівка, саморези, гвозді та монтажна піна.
На зараз ми тільки розпочинаємо видачу гуманітарних допомоги в вигляді непродовольчих товарів. Це термоковдри, ліхтарі на сонячних батареях, термокружки, набори постільної білизни, набори гігієни.
Для розуміння глядачів, які не перебувають на Донеччині, я поясню, що село це перебуває в шістнадцяти кілометрах від лінії фронту. Там найближче місце, коли тут підходить фронт, це характерна така дорожна розв'язка по трасі від Покровська на Костянтинівку. І до цього тут було більш-менш безпечно. Попередній російський авіаудар по цьому селу стався восьмого березня минулого року. Тоді розтрощили авіабомбами школу. Вчора теж влучила поблизу шкільного подвір'я, пошкодило дві, два багатоповерхових будинки. А вночі два шахеди влучили прямо на подвір'я, де жила сім'я. Чоловік загинув один на місці, а інший отримав поранення, але йому встигли надати допомогу і довести до лікарні. Також я сьогодні на власні очі бачив уламки Б П Л А, схожого на молнію, тобто це таке, ну, можна назвати його еф пі ві-крило, тобто літачок такий, як, як з гуртка авіамоделювання, але з зарядом в п'ять кілограмів. Він влучив поблизу е, сільського клубу. За, оце, до речі, зараз на екранах у вас подвір'я, в яке влучило два шахеди, де загинула е, людина.
Там, поки ми працювали, то якось намагались наводити лад на подвір'ї, рятувати тварин, яких можна було врятувати. В чому причина такого точного удару по будинку, де просто жила сім'я і немає жодних взагалі ознак того, що там жили якісь військові, мені невідомо. Загалом безпекова ситуація в селі Шахове зараз погіршилася, стали діставати еф пі ві-дрони, особливо до дороги, і люди вже почали задумуватися про евакуацію.
Андрію, дякую за таку детальну розповідь. Андрій Крамченков про наслідки російського удару по селу Шахове на Донеччині.